Вітаю, питає в мене Марина Кочур. Докторе Петренко, якщо видаляють вени при варикозі, як тоді тече кров? Відповідаю. Спокійно тече. Ми прибираємо лише хворі поверхневі вени. Основний трафік через глибокі зберігається. По-простому, що ламається? У варикозі клапани в підшкірних венах не тримають кров, вона повертається вниз, вену роздуває, виникає набряк і тяжкість. Що робить операція абляція? Ми вимикаємо несправну трубу. Лазер, радіочастота, клей або мініфлебектомія. Кров більше не йде хибним шляхом і автоматично перерозподіляється у глибоку венозну систему. Чому це безпечно? Глибокі вени товсті, з міцними клапанами несуть 80-90% крові з ноги. Коли паразитний поверхневий шлях закрили, глибокі вени працюють ефективніше, набряк і біль зменшуються. Після операції. Компресійний трикотаж, ранні прогулянки, питний режим. Так ми запускаємо правильний відтік і зменшуємо ризики. Висновок. Видаляємо не корисні вени, а несправні. Кров тече краще. Маєте варикоз? Зробимо УЗД-карту і підберемо метод саме для вас.